Чернігів продовжує співпрацю з міжнародними партнерами у сфері освіти. Так, за кошти Латвії, а це понад шістсот тисяч євро, та за підтримки ПРООН, уже навесні планується розпочати відновлення дитячого садка номер дев'ятнадцять, що на Подусівці. Під час активних бойових дій у лютому-березні двадцять другого він дістав суттєвих пошкоджень і наразі не працює, що є проблемою для мешканців мікрорайону. Як повідомив начальник управління освіти Василь Білогура на щотижневій нараді в муніципалітеті двадцять третього січня, найближчим часом мають завершитися тендерні процедури, які проводить ПРООН.
Все, що треба було від нас, ми надали всі документи, угу. Готові сприяти і далі, щоб якомога швидше виконати відповідні відновлювальні роботи.
А це ремонт покрівлі, системи опалення та харчоблоку, утеплення фасаду та виконання внутрішніх робіт. З нещодавніх здобутків міжнародного співробітництва – сучасний освітній простір у тридцять п'ятій школі, облаштований завдяки громадській організації «Докку» за фінансової підтримки Finn Church Aid у межах проєкту «Коло Clubs два нуль». п'ятдесят тисяч євро на облаштування предметних кабінетів у ліцеях Чернігів одержав від міста-побратима Мемінгена. Інвестують кошти в освітню галузь міста і французькі партнери. За сприяння «Ектед» розпочалися роботи з покращення умов перебування школярів у сховищах під час повітряних тривог. Також у межах співпраці у двадцять восьмій школі вже замінено вікна, зараз там облаштовують укоси. Нагадаємо, меморандум про співпрацю між міською владою та неурядовою організацією «Ектед» виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако підписав двадцять першого листопада. Вони виділили кошти на відновлення десяти шкіл на загальну суму два мільйони євро. Усі заплановані заходи планується реалізувати впродовж дві тисячі двадцять четвертого.
По співпраці, в принципі, є напрацювання по повній термореновації і відновлювальних роботах по школі номер двадцять, тридцять три, і також відпрацьовується школа номер тридцять чотири. Mm-hmm. Фактично, з, це не тільки відновлення, там, заміна вікон, відновлення пошкоджень, а і повне утеплення передбачається будівлі. Фактично зараз ідуть обрахунки всіх кошторисів. Тут партнери також зацікавлені в тому, щоб якомога швидше виконати дані роботи.
Найближчим часом планується оголошення закупівель у межах співпраці з Decide, додав Василь Білогура. Це швейцарсько-українська ініціатива, яка підтримує реформи освіти та децентралізації в нашій країні. Відтак планується зробити капітальний ремонт тринадцятої школи, а також облаштувати укриття та освітні хаби в п'яти закладах освіти, а саме школах номер тринадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, тридцять два та тридцять чотири. Загалом на ці ініціативи швейцарські партнери виділили місту шістдесят мільйонів гривень.
Водночас під час загальноміської наради Василь Білогура повідомив, що наразі заклади освіти працюють у штатному режимі. Проте в школах міста вже є класи, які переведені в дистанційний режим через високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Те, що Чернігів наближається до епідпорогу, підтвердив і гендиректор міської лікарні номер два Владислав Кухар. Тому Олександр Ломако закликав батьків пильнувати за здоров'ям дітей та не відправляти їх до школи із симптомами хвороби, інакше місто буде змушене запровадити карантин.